Так, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні в нас яке третє, да? 3 вересня. Сіла попити каву із сиром. Ось робила я такий сир. Вчора я вам показувала. От. І оце зараз поп'ю. Поп'ю каву і піду на базар, мені треба постригтися. Давайте. Дивіться, яка деревинка, чи що воно, чи кущ. Класний. Це я в центрі. Покажу вам нашу фотозону. Це бібліотека тут і банк Аваль. Ось така краса. Розочки чи трояндочки. Оце під оцими зонтиками ми фотографуємось. Оце кінотеатр колись був. Іду в магазин «Аврора». Ось тут він знаходиться. Аптека «Подорожник», а там далі «Аврора». Так, нема моєї фарби. Так, а яку ж взяти? Це така? Ні, не така. А ну ось. Хочу біленьку. Оцю, мабуть, я візьму. Угу. 34. Нормально. Повезли когось солдатика. Ой, Боже, Боже, скільки вже їх возять, возять. А я далеко була. Ой, царство небесне хлопцям, а батькам здоров'я пережити оце все. Ой, царство небесне і вічна пам'ять героям. Пройшла місток, а тоді згадала, що треба вам показати нашу природу. Ось так у нас гарно.
З цієї сторони. Вже йду додому. А у нас дереза повний ріст. Дивіться. Оце ось стежка, а ось дереза. У нас оце місце, де ми живемо, на Другому Братському, називається Дерезянка. Все в дерезі. Все в дерезі. Так, я вже вдома. Поки кепку не скидаю, бо мокра вся. Підстриглася, цей раз уже краще. Не поскубли мене. Пояснила, як я хочу. Так, зайшла в Аврору. Купила отаку фарбу, ви бачили. Так, і була я Агро у нас магазин. Купила буран, буду розведу, потравлю траву, бур'ян. Ото 100 гривень. Так. І була на базарі, взяла перчика. Такого, такий гарний. По 60 гривень. Так, і рибку я взяла. Взяла рибку. Два хека морожених і дві матіаса. Ось такої. Та зараз щось придумаю. Мабуть, поставлю картоплину чи дві та зварю. Подивлюсь, яка. Все, оця рибка. Більше нічого не купляла. Так. Так, поки що все. Так, половина 12-ї. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Одна картоплинка, два яйця, оселедець і помідори домашні. Всім смачного, хто зі мною.